Степан Бабій. А що воно щастя? А що воно щастя? Не раз я питався, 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 дарма не дізнався. То казали у парнім колосі чи у п'яти пелюстках бузку. Кому в коси тугі заплелось, кому з блиском сяйнуло в піску, то з-під гніту у поклик хоробрий над стежки підвелося круті, то примарою, вірою в обрій розписало в нещаснім житті. А що воно щастя? Поетів питався, казали, що слава, не переконався. Я чув, як гілля шепотіло, весна, і плакало небо, година ясна, і птахи кричали, захмарний політ, і мовив незрячий побачити світ. У кожного, кажуть, своє, та можливо, і та більшого нене собі я велю, бо тільки тоді буду справді щасливим, як долю вітчизни сповна розділю.